Українські розвідники спалили російську РЛС разом з обслугою. Сталося це 13 лютого. Спецпризначенці групи «Гуси-9» відпрацювали по станції радіолокаційної боротьби Каста-2-2 в районі російсько-українського кордону. Ця РЛС рухома, трикоординатна, дециметрового діапазону кругового огляду. Вона призначена для контролю повітряного простору, визначення координат та розпізнавання цілей в повітрі. Її дальність виявлення аж 150 кілометрів. Внаслідок вогневого ураження російська Каста-2-2 виведена з ладу, а обслуга зазнала втрат. Комплекс здійснював моніторинг повітря над Харківською і Сумською областями України, а також над Білгородською та, ймовірно, Курською та Воронезькою областями Російської Федерації. Звісно, це для того, щоб виявляти, ймовірно, українські БПЛА, які летять робити бавовну на території Російської Федерації.